І в день вишиванки у селі Космач на Івано-Франківщині традицію вишивки зберігають особливо ретельно. Тут існує своя унікальна техніка. Космацька вишивка мініатюрна, щільна і у жовто-гарячих кольорах. Мій колега Іван Харук побував у гостях у майстра, який усе життя присвятив вишивці та її дослідженню.
Вишивка завжди модна.
Пан Дмитро Пожоджук – відомий майстер вишивки з гірського села Космач, що на Косівщині. Тут свого часу чи не в кожній хаті вишивали. Цю майстерність передавали з покоління в покоління. Так і Дмитро перейняв талант від своєї матері ще дитиною. За життя вишив десятки сорочок та рушників, досліджував різні техніки та переконаний своєї матері ще дитиною. За життя вишив десятки сорочок та рушників, досліджував різні техніки та переконаний, космацька вишивка з її жовто-гарячими кольорами унікальна.
А космацька вишивка традиційно має дуже малі хрестики. І вона має бути така мініатюрна.
Зважаючи на поважний вік, пану Дмитру тепер вже вишивати складніше, однак він не полишає улюблену справу.
Це буде чоловіча сорочка, це є паси по-нашому називається, це є дуди на рукав. І тут я вишиваю це хрестиком, а тут іде такий колосок. Іде хрестик, і до хрестика йде отака ще доєднуємо. Багато техніки є штапівка. У нас і в гуцулів з околиць Жаб'я називається штипованка, а крім штапівки, то є занизування, лиштва, низинка. Учені ніби називають, що то не є низинка, а низь.
Персональні виставки пана Дмитра відбувалися по всій Україні та за кордоном. Вишиті роботи лауреата премій зберігаються чи не на всіх континентах. Також Пожоджук працював як етнограф, досліджував писанки, вишивку та фольклор України.
Ходив, збирав по українських землях і не тільки зразки вишивок. І назбирав десь понад 20 тисяч тих зразків.
Жовто-гарячу кольористику вишивки чоловік пояснює географічним розташуванням одного з найбільших сіл України – Космача.
Раніше цілий Космач був устелений буковими лісами. Коли починається осінь, буки жовтіють, і точно ці кольори, які ми бачимо на вишивці, цей колорит є жовто-гарячий на космацьких лісах. І художник Смольський усі свої картини малював у жовто-гарячих кольорах.
З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».